Інструктажі. Інструктажів існує п'ять видів. Розглянемо кожен із них. Перший – це вступний. Він проводиться в кабінеті з охорони праці або в спеціально обладнаному приміщенні. Проводить його спеціаліст з охорони праці або інший спеціаліст згідно розпорядженню. Проводиться цей інструктаж з усіма постійними та тимчасовими співробітниками, зі студентами, екскурсантами, незважаючи на стаж, посаду і освіту. Коли проводять вступний інструктаж, той, хто інструктує, він може показувати або якісь кінофільми, або якісь діафільми, або якісь плакати, або якісь слайди, або якщо в його є якісь, ем, якісь приклади, котрі він може показати наживо. Наприклад, що це може бути? Це може бути інструктаж з правил користуванням нашою дорогою. Тобто те, що треба переходити дорогу треба по зебрі, якщо встановлений світлофор, то треба звертати на його увагу, що існують різноманітні знаки дорожнього руху, як, наприклад, вказівні знаки, або знаки заборони, або інформативні знаки тощо. Якщо в працівника є якісь плакати з цього приводу, він може їх демонструвати. Або, наприклад, це може бути тема вогнегасників. Вогнегасники можуть бути продемонстровані або якимсь кінофільмом, або плакатом, або малюнком, або якщо є в інструктора самі вогнегасники. Вони відрізняються за типами, є порошкові, є вуглекислотні. Цю інформацію можна почути на вступному інструктажі. Наприкінці інструктажу ведеться корінець на первинний інструктаж. Первинний інструктаж відрізняється від вступного тим, що він проводиться безпосередньо на робочому місці. Проводить вповноважена особа, майстер, керівник або найманий співробітник. Проводиться знову прибувшим співробітником, постійно, тимчасово найманим, відрядженим, переведеним, котрий буде виконувати якусь нову для нього роботу.
По закінченню цього інструктажу можливо стажирування. Якщо ми розмовляємо про операторів котельні, то це якщо низький тиск на котельні, то це дві зміни стажирування. Якщо середній тиск, то п'ятнадцять змін. Перевірка навичок проводиться усно або за допомогою технологічних засобів, наприклад, комп'ютер або якісь а, зошити, там, де може бути якесь опитування чи щось таке. Наприкінці інструктажу а, виконання фіксується в журналі з охорони праці, а корінець із вступного інструктажу віддається у відділ кадрів. Наступний інструктаж повторний. Повторний, як він і називається, лише цим він і відрізняється від первинного. Проводиться він так само на робочому місці, його так само проводить повноважена особа, майстер або керівник. Так само проводиться з однією особою або групою співробітників, котрі будуть виконувати однакову роботу. Відрізняється він тим, що для робіт з підвищеною небезпекою повторний інструктаж такий самий, як первинний, просто буде повторюватися один раз на три місяці, а для інших робот повторний інструктаж буде повторюватися один раз на шість місяців. Перевірка навичок так само проводиться усно або за допомогою технологічних засобів. І наприкінці інструктажу виконання фіксується в журналі з охорони праці. Існують також ще інструктажі два, це позаплановий і цільовий. Позаплановий проводиться на робочому місці або в кабінеті з охорони праці. Проводить вповноважена особа, майстер або керівник, так само, як і в попередніх інструктажах. Проводиться з одним або з групою співробітників, які будуть виконувати одну і ту саму роботу, так само, як і в попередніх інструктажах. А от обсяг і зміст залежать від причин та обставин, які викликали інструктаж. Позаплановий інструктаж може бути викликаний, якщо є якісь нововведення в документах, якщо є зміни в технічних процесах, при потребі оновити знання охорони праці. Якщо була перерва в роботі більше тридцяти днів, тобто це ж місяць, для робіт підвищеної небезпеки, і якщо була перерва в роботі більше шістдесяти днів, це два місяці, для інших робіт.
Перевірка навиків, навичок так само проводиться усно або за допомогою технологічних засобів, а наприкінці інструктажу так само виконання зафіксовується в журналі з охорони праці. І останній вид інструктажу – це цільовий. Проводить його вповноважена особа, як і в попередніх інструктажах, проводиться з одним або з групою співробітників, співробітників, які будуть виконувати однакову роботу. А от обсяг і зміст будуть залежати від робіт, котрі будуть, будуть виконуватися. Наприклад, при ліквідації позапланових ситуацій або природних явищ. Ну, наприклад, якщо якась природним чином якась гілка з дерева велика впала, і її треба прибрати. Тобто це позапланова ситуація, хтось її повинен виконати. При проведенні робіт, для яких потрібен наряд, наказ або розпорядження. Тобто, якщо людина не може а, просто власноруч щось виконати. Перевірка навичок проводиться усно або за допомогою технологічних засобів. Наприкінці інструктажу так само виконання фіксується в журналі з охорони праці. Ось так ось ми розглянули види інструктажів. Всім доброго дня!